Навчання в умовах війни. Днями міський голова відвідав загальноосвітні заклади Горішніх Плавнів. Метою візита стала перевірка укриття в школах, адже новий навчальний рік розпочнеться в умовах воєнного стану. Безперечно, всі ми стурбовані питанням, яким буде навчання під час війни та як убезпечити дитину під час освітнього процесу. Першим навчальним закладом, який відвідав міський голова, стала шоста школа. Наразі тут реконструюють вентиляцію, роблять запасний і центральний входи, фарбують меблі, відновлюють освітлення.
Триває на сьогодні, ви бачили, повністю поштукатурено. Рембудсервіс працює над освітленням, каналізацією, роблять інші підприємства, роблять запасний вихід, це грати, перила, двері і козирьок для того, щоб захищало дітей від уламків. З палетів ми зробили дивани, бо на сьогодні, відповідно до фінансування, ми не можемо проплатити, наприклад, покупку, придбання меблів, тому ми з підручних матеріалів, це, зокрема, будівельні палети, ми виробили ось такі меблі.
Освіта і культура навіть у найважчі часи мають бути в авангарді та пріоритеті державної політики України, яка хоче потрапити у світле майбутнє людства, наголосив міський голова Дмитро Биков під час огляду укриття у загальноосвітній школі номер шість. А тому зараз для кожного закладу освіти у місті робиться все можливе, щоб дотриматися цього пріоритету. В кожному укритті для учнів та вчителів зроблять навіть повноцінні санітарні кімнати. Ось на цьому місці вбиральня має з'явитися в укритті шостої школи силами фахівців комунального підприємства «Рембудсервіс».
Зараз ми ознайомились вже з тими роботами, які вже виконані. До першого вересня ми повинні зробити вбиральню для хлопчиків і дівчаток і таким чином підготувати вже це укриття для дітей. Для дітей. З міського бюджету було виділено на виконання цих оздоблювальних допоміжних робіт чотириста тисяч гривень. Ми хочемо зробити, щоб перебування у часи повітряної тривоги в укритті були більш-менш комфортні і зручні для дітей.
Міський голова підкреслив, що жодна дитина, яка бажає відвідувати школу і батьки якої не заперечують проти очного навчання, не повинна втрачати своє конституційне право на отримання якісної освіти. Навіть якщо дев'яносто дев'ять відсотків батьків скажуть «ні» школі і забажають дистанційки, міські заклади освіти будуть працювати для одного відсотка учнів. Тому найперше, що зараз роблять у школах з підготовки до навчального сезону, це укриття.